Не всі вояки після повернення бізнес відкривають. Кіборг-десантник Сергій Гусіді працює вчителем. Йому пощастило вижити в пеклі Донецького аеропорту. І після демобілізації фаховий педагог повернувся до викладання у старшокласників предмету «Захист вітчизни». Сергій ділиться з майбутніми захисниками досвідом не з книг, а з реальних боїв. Завжди усміхнений і позитивний чоловік дуже любить дітей, і ті відповідають йому взаємністю. Тепер їхній улюблений наставник – вчитель року Миколаєва.
Як любити і захищати країну у Миколаєві вчить оборонець Донецького аеропорту. Сергій Гусіді викладає у Миколаївській школі номер 6. До мобілізації чоловік учителював 6 років. В АТО командував взводом 80-го окремого десантного батальйону.
Привет от киборгов с 90-й АМБ. Сейчас мы сепаратам дамо.
Завжди усміхнений Сергій у найстрашніші дні надихав бойових побратимів. Його взвод вийшов з аеропорту без втрат.
Нам командир сразу сказав: хлопці, половина у вас двохсотих, половина з вас трьохсотих вернеться. Сепаратисти були над нами, на третьому поверсі, під нами і з усіх боків. Якщо я командир, я не можу показати, що я боюсь, що мені страшно, тому що на мене дивляться мої підлеглі. І я постійно заспокоював своїх підлеглих.
Після демобілізації Сергій повернувся до школи. Робота з дітьми допомагає йому не згадувати те пекло. Він викладає предмет для старшокласників «Захист вітчизни». На реальних прикладах навчає захищатися, проводить марш-кидки зі зброєю та стрілецькі змагання. Уроки веселого, молодого, загартованого війною педагога відвідують і дівчата.
Стало дуже цікаво, чим займаються хлопці на цих заняттях. Вчитель запропонував нам, дівчатам, піти на гурток стрільби. Це також дуже цікаво для нас, і ми вирішили спробувати.
Это очень мудрый человек, и он, ну, может дать нам все, что нужно в жизни, ну, в будущем. Он рассказывал, как он, ну, был в зоне боевых действий и, ну, воевал со своими друзьями, напарниками, плечом к плечу.
У школі радіють, Сергій – цікавий фаховий наставник для хлопців.
Отак, ми, от, достаточно. Заняття відкриті, майстер-класи, я ж тут прийшов за то все нове, все. Я думаю, ну, якщо я, ну, не передам цей досвід, звідки ж діти будуть знати, як там далі себе вести? Сьогодні вони діти, завтра вони вже захисники, завтра вони вже будуть призовниками.
Цього року Сергія визнали найкращим учителем року Миколаєва. Кіборга запросили викладати і у студентів на кафедрі військової підготовки Миколаївського національного університету. Олена Горячева та Олексій Уманський. Факти. ICTV.